Сьогоднішнє засідання Верховної Ради розпочалося з ультиматумів. Регіонали вимагали амністії для учасників акцій протесту на сході України, а комуністи – покарати винних у підпалі їхнього офісу.
Пока не будет установлено лицо преступников и ответственность за совершенное преступление, принимать участие в работе этого парламента, который как раз и закрепляет власть национал-фашистскую, не собирается и не будет.
Ми можемо спокійно проголосувати в Верховній Раді закон про амністію і зняти напругу без військового втручання і втручання правоохоронців.
Оголосивши свої вимоги, комуністи залишили сесійну залу. Що ж до ультиматуму регіоналів, то Олександр Турчинов пообіцяв піти на зустріч, а свої слова закріпити указом президента.
Ми готові розглянути негайне питання щодо реформи місцевого самоврядування в напрямку розширення прав місцевих рад. Коли люди складають зброю і звільняють адміністративні приміщення, нам не треба приймати закони про амністії. Ми гарантуємо, що не буде ніяких кримінальних переслідувань.
Однак голосувати опозиція явно не хотіла. Закон про місцеві вибори відправили на доопрацювання. За поправки до закону про оподаткування медпрепаратів голосували кілька разів. В результаті теж відправили на доопрацювання. У цьому документі чітко фіксувався податок у розмірі 7%, аби українські ліки не потрапляли під загальне ПДВ. Тут регіони взамін на свої голоси попросили відмінити податок на багатство.
Это шантаж осколков партии регионов, осколками партии регионов, шантаж, по сути дела, всей страны и сегодняшней власти.
Перше читання пройшов закон про опозицію. Тут також не обійшлося без суперечок. Варіанти документів більшості і меншості досить різнилися. Якщо більшість пропонувала керівні посади у профільних комітетах і Рахунковій палаті, то меншість нагадувала казку про золоту рибку.
Право на представництво у керівництві Верховної Ради України та її органів, право на участь у здійсненні парламентського контролю, право на участь парламентської опозиції у бюджетному процесі, право на утворення опозиційного уряду, інших допоміжних органів.
Необхідний мінімум у 226 голосів набрали для закону про державні закупівлі. І це після прохання прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, який був присутній на засіданні. Адже на державні закупівлі з бюджету виходить 300 мільярдів гривень. Це найбільш корумпована ніша. А новий закон передбачає ряд змін, які б зробили цю процедуру прозорішою.
Розкривається вся інформація щодо того, як здійснюється державна закупівля, хто бере участь і на яких підставах і умовах. Ми надаємо право громадськості бути присутнім при проведенні державних закупівель.
Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».